Колись наше життя було іншим, мирним, сонячним. Дітлахи бігли до школи, сміялись, будували мрії. Звичайний шкільний день, лунає дзвінок на урок, але через секунду інший звук – сирена. Діти залишають парти і біжать в укриття. Там, у тісному підвалі, урок продовжується. Навіть у темряві вони продовжують вчитися, бо світло знань сильніше за будь-яку темряву. Дівчинка йде вулицею чужого міста. Вона стирає сльози, але вони знову течуть. Її дім залишився там, де зараз вибухи. Але вона знає, вона не одна. Вона в Україні, а значить, попереду світло. Ніхто з нас не стоїть осторонь, кожен допомагає як може. Топимо віск для окопних свічок, збираємо дрони, маленькі справи, що наближають велику перемогу. Привіт! Я не знаю твого імені, але знаю, що завдяки тобі я можу прокидатись під мирним небом. Дякую тобі за все. Ти наш захист, наша гордість, наше серце. Я молюсь, щоб ти був живий, щоб ти повернувся, щоб тебе обійняли ті, хто тебе чекає найбільше. Бережи себе, будь ласка. Стійкість – це не лише про війну, це про силу в кожному з нас. Ми віримо, що витримаємо, бо Україна – це ми.